Тепер в кабінет чиновника зайти простіше. Аби львів'яни не блукали поверхами мерії, тут встановлять спеціальні вказівники. На них зазначать, як відшукати потрібний кабінет і чим займається посадовець, котрий там працює. Ознакують не тільки кабінети чиновників. Стару інформаційну таблицю при вході в ратушу також замінять. Повісять більшу і зрозумілішу. Тут буде список чиновників не за прізвищами, а по відділах.
Якщо мешканець шукає конкретного виконавця послуги, він може глянути на цю табличку і зорієнтуватися, на якому поверсі знаходиться кабінет і конкретно в якій сфері працює ця особа. Наприклад, земельні відносини.
Організатор акції, організація «Самопомочі», зауважує, не всі чиновники погоджуються назватись, адже тоді повинні бути з людьми гречними і толерантними.
Коли такого ознакування немає, людина не знає, хто за що відповідає, вона заходить як той прохач, як попрошайка, якщо так можна назвати, і вона прошу, перепрошує, перепитує щось. Вона тоді є в дуже для себе незручній позиції. Вона має щось випрошувати в панів, які сидять в кабінетах.
За українським законодавством будь-який мешканець може звернутись до чиновника з конкретним запитанням. Посадовці зобов'язані розглянути звернення в прийомні дні.